Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукава. Це легкі та еластичні рукава для захисту рук під час спорту та активного відпочинку. Виготовлені з охолоджувальної тканини, приємно прилягають до шкіри та швидко вбирають вологу. Рукава забезпечують надійний захист від сонця, запобігаючи опікам та перегріву. Завдяки еластичному матеріалу добре фіксуються, не сповзають та не обмежують рухів. Ідеально підходять для велоспорту, бігу, фітнесу, походів, гри в гольф чи будь-якої іншої активності. Комплект із двох рукавів поєднує практичність та комфорт, а також допомагає зменшити втому м'язів завдяки легкому компресійному ефекту.